Друзі, привіт! Мене звати Іра, я дизайнер, кравчиня та швейний блогер. Сьогоднішній влог буде про моделювання. Будемо моделювати з вами шортики, як з Pinterest. Ця модель шортів у мене вже досить давно знаходиться в збережених, але якось не доходили руки до того, щоб взяти їх і пошити. Але недавно в мене замовили такі шорти, і коли я їх змоделювала та пошила, я зрозуміла, що це дуже цікава річ, і вона шиється легко, тканини йде на такі шортики небагато, тому я подумала, а чому б не зробити такий урок по моделюванню для вас. Шорти на замовлення я моделювала зі своєї базової конструкції. І спочатку я також хотіла моделювати з неї, але я подумала, що я ж не продаю викрійки, я не ділюся своєю базовою конструкцією. Тому я пошукала шортики серед українських викрійок, для того, щоб ви могли також на основі цієї викрійки, яку обрала я, або, звичайно, на основі своєї викрійки, змоделювати такі шортики. Для моделювання я обрала викрійку Насті. Я залишу посилання і зараз, і в описі до відео. Для своїх шортів я обрала льон. Я буду шити і моделювати разом з вами, і в кінцевому результаті я також отримую шорти. Тому для себе я обрала льон в такому дуже красивому кольорі кориці, світло-коричневий, і шитиму з нього. Ви також можете обрати льон, бавовну, штапель, будь-яку тканину, яка вам подобається. І тільки одне ви маєте враховувати, що чим легшу тканину ви оберете, тим сам волан буде так красиво і легко спадати. Чим буде цупкіша тканина, тим більше волан буде тримати форму. Тому це вже обирайте на свій розсуд. Давайте зразу з вами домовимося. Це мій перший урок по моделюванню. Хто за мною стежить давно, знає, що я завжди уникаю всіх уроків по моделюванню, процесів шиття. Я дуже творча і я така, знаєте, можна сказати, недисциплінована. Тобто в мене немає якогось такого порядку, що за чим має йти. Тому знімати ці всі уроки для мене це така ще та витримка. <laughs> Я сподіваюся, що відео по моделюванню вам сподобається, що ви закриєте очі на якісь дрібні недоліки. І сподіваюся, що сподобається і мені. І це буде моє перше відео і не останнє. Тому давайте перейдемо до моделювання.
Я роздрукувала викрійку, все склеїла. До речі, я завжди склеюю викрійки ось таким малярним скотчем, тому що по ньому класно малювати, переносити якісь лінії, коли я моделюю, що не можна зробити на звичайному скотчі. Це такий маленький відступ, маленький лайфхак. А тепер переходимо до основного. Так, в моїх шортиках не буде кишень. Ви можете, звичайно, їх робити, це як що вам вони потрібні, то їх можна робити. Але чому не роблю їх я? Тому що я хочу, щоб мої шорти були невеликого об'єму. Тому я взяла 34 розмір, хоча мій розмір коливається між 34 і 36, і зазвичай я беру 36, але я подивилася, що в Насті прибавка в цих шортах, якщо я не помиляюся, 12 см. Тому я вирішила, що я візьму менший розмір. Мені хочеться, щоб об'єм самих шортів був не за рахунок прибавок, а за рахунок самого волану. Тому кишені робити я не буду. Наступне. Пояс я, в принципі, залишаю без змін. Наскільки я бачу, тут резинка шириною 4 см. Я практично завжди її використовую у всіх своїх виробах, тому пояс відкладаємо. І також відкладаємо задню половинку, поки що будемо працювати з передньою. Одразу ми заберемо назад наш бочок. Ось так. І зараз, з'єднаючи усі ось так мітки, ми малярним скотчем склеїмо наш бочок та передню частину. Ось так ми дивимося, щоб в нас збігалися наші міточки, і фіксуємо. Так. Наступне, від чого ми відмовимося, це від гульфика. Ми його робити не будемо. Але знову ж таки, якщо у вас є бажання зробити гульфик, ви його можете робити. Я його просто не бачу у цій моделі шортів. І ось так зараз проведемо лінію. Так, я провела лінію і зараз я обріжу наш гульфик. Одразу бачу, що у Настіній викрійці дуже висока посадка. Я, чесно кажучи, не хочу таку високу посадку, тому я думаю, що сантиметрів 2 я заберу. Я відзначаю у нас так тут 2 сантиметра, 2 сантиметра.
І 2 см. Ви можете залишати таку високу посадку. Ви вже дивіться по своїм пропорціям, як на вас це виглядає. Я особисто не люблю, коли така дуже-дуже висока посадка. Тому я все забираю. Я забираю 2 см і те саме зараз я зроблю із задньою половинкою. Одразу заберу 2 см. Так, давайте на цьому етапі перевіримо все, що ми зробили. Отже, перше, що ми зробили, це ми сказали, що відмовляємося від кишень, але ми повертаємо сюди бочок, ми його з'єднуємо з усіма мітками. Наступне, це ми забираємо гульфик, обов'язково не забувайте, що тут має бути припуск 1 см, тому що тут у нас не було припуску. І також я забрала посадку на передній частині і на задній частині 2 см забрала по поясу. І так, мені здається, вони досить високі, ще 4 см буде у нас пояс, тому я думаю, що такої посадки точно достатньо. Тепер переходимо до наступного етапу, і наступний етап це ми будемо зараз вирішувати довжину шортиків і довжину волана, яку ми хочемо. Тому я думаю, що задню половинку ми забираємо, все будемо моделювати на передній, а на задній ми вже будемо просто відштовхуючись від передньої робити усі потрібні моделювання. Ви можете при бажанні залишати всі довжини, як є на Настіних шортах. Але так як я роблю під себе, так як я знаю, яка довжина мені подобається, тому я зараз буду відкладати ту довжину, яка мені комфортна. По кроковому шву, ось тут, це є 11 см. Тому 1 см я буду забирати. Але наші шортики мають ось такий зріз. Тобто від крокового шву вони піднімаються вверх. І боковий шов у нас іде піднятий. Не набагато, він там сантиметрів 3, 2,5 приблизно, як вам зручно. Якщо хочете більше, можете і більше. Але мені подобається якась така оптимальна висота, це 2,5-3 см. Загальна довжина шортів разом уже із воланом або з нижньою частиною, можна казати, давайте будемо просто говорити, загальна довжина шортів мені комфортно 32 см. Тому я відкладаю 32 см. Ми враховуємо, що ось тут у нас є припуск на пояс. І відкладаємо 32 см. І тепер ми бачимо, що у нас є ось така лінія. Я поки що її провожу ось так, але зараз її потрібно вивести так плавніше, приблизно посередині, плюс-мінус нашої нижньої лінії, ми відкладаємо вверх 0,5 см і тоді вже робимо ось такий плавніший <laughs> зріз. Ось так. Щоб наш волан красиво-красиво лягав. Ось тут у нас має бути ось такий підйом. І тепер обрізаємо всю лишню частину. Ось так ми обрізали, і ця частина нам вже буде не потрібна. Наступне, що ми маємо вирішити, це яка довжина волана у нас має бути. Для себе я обираю довжину 11-12 см, мені здається, що цього достатньо. Ну, давайте візьмемо 11. І я відкладаю ось сюди 11 см. Так як, знову ж таки, наш волан і наша нижня частина, вони мають йти ось такою лінією по наростаючій від крокового шву або по спадаючій до крокового шву. Цей перепад, я вважаю, що має бути приблизно 4-6 см. Знову ж таки, це кожен відштовхується від того, як йому подобається. Я обираю 11 см по боковому шву та, ну, нехай буде 7 см по кроковому. І ось тут позначаю. Знову ж таки, я з'єдную спочатку такою рівною лінією, і зараз буду виводити плавну лінію, знову ж таки, відштовхуючись від цієї. Тут я знову буду піднімати і ось так красиво виводити. Так, я намітила плавну лінію ось тут, і тепер я її зрізаю. Тут у нас в кінці воно ось так плавненько вже йде по цій лінії. Ось. Ось такі ми отримали дві деталі. І точно аналогічно ми будемо все робити з задньою половинкою. З задньою половинкою буде набагато легше, тому що ми будемо просто відштовхуватися від передньої. Тобто ми беремо довжину передньої половинки, переносимо сюди, і довжину волану переносимо сюди. Те саме ми робимо і з кроковими швами. Усі шви у нас мають бути одинакові, коли ми будемо збирати, тобто у нас всі шви мають збігтися. Тому зараз я буду намічати боковий і кроковий шов, ідентичний, як на передній половинці. Так, я повторила всі ті самі махінації з задньою половинкою, що і з передньою. І тепер у нас є декілька варіантів, як ми можемо продовжувати моделювати наші шортики. Перше, це ми можемо зробити так, як робила я, коли у нас є нижня частина і йде ще плюс волан. Також можна робити просто волан без нижньої частини, але я вважаю, що це більш для таких сміливих дівчат. Якщо, в принципі, у вас не є такі випуклі сідниці, то можна і робити без нижньої частини. Але якщо у вас об'ємні сідниці, якщо вони у вас такі випуклі, то краще робити цю нижню частину, тому що під час того, коли ви будете ходити, сідати, вам буде зручніше, що нічого лишнього не видно. І третій варіант. Ми можемо робити не волан, а ми можемо робити рюшу. Рюша – це коли ми розділимо на декілька частин і ось так розсунемо, і тоді зробимо таку зборку і сюди її додамо. Коли ви будете робити ось цю зборочку, так, тоді можна, в принципі, нижню частину не робити, особливо, якщо це якась легенька тканина, тому що зборка буде падати прямо вниз, а не буде стояти ось так, як стоїть волан. Тому це вже на ваше бачення. А ми будемо робити так, як робила я, волан і нижня частина. І перед тим, як ми почнемо робити волани, ми ще закінчимо з ось цими конструкціями. Дивіться, ми поставимо ось такі міточки, що коли ми будемо з'єднувати, щоб ми знали, що, де і з чим з'єднати, щоб нам було легше. Ось так. Ось тут ставимо міточки. Наступне. Тут у нас припуск 1 см, ось тут припуск 1 см. Так само ось тут 1 см і ось тут. По низу. По низу це вже також ви дивитеся на те, як вам подобається. Я шитиму шортики з льна, і я не люблю, коли на ньому великий і об'ємний припуск. Тому по низу я, мабуть, все-таки дам 1,5 см, але це я для себе, тому що я загну на пів сантиметра і потім на сантиметр. Якщо ви любите більше, тоді даєте більше. Але важливий нюанс, потрібно враховувати, що коли ми зараз будемо робити волан, то волан має бути довший, чим ось ця нижня частина. Класно, коли цю частину не видно, тобто, щоб був видно волан, а нижня частина — це така як <laughs> конспірація для того, щоб не показувати нічого лишнього. Ось так я розклеїла, щоб воно все трималося. Сильно не заклеїла, тому що це моя і нижня частина, і мій волан. Тобто я зараз зроблю волан, а потім знову зроблю нижню частину. Ви, звичайно, так не робіть. Ви зробіть собі окремо волан. Коли ви зробили нижню частину, ви її перенесли на кальку, вона у вас є, і тоді вже розмодельовуєте вже цю частину, щоб потім не було дуже багато склейок і це не виглядало дивно. Але, ну, я звикла. І тепер дивіться, ми наносимо ось так лінії, поки що приблизно, щоб вони в нас ось так красиво йшли. Ось так. Щоб це був такий красивий рівний зріз. Ось так. Те саме ми робимо і тут, але тут є дуже важливий нюанс. Перший нюанс – це, звичайно, те, що нам потрібно перенести нашу мітку та назначити ось тут, де в нас іде долива нитка. Наступне, що нам треба обов'язково запам'ятати і зробити. Ось ця довжина у нас має співпадати з ось цим зрізом. І обов'язково має ось цей зріз відповідати ось цьому, і ось цей відповідати ось цьому. Тому ми беремо ось так метр. Спочатку міряємо довжину нашого зрізу ось тут. І після того ми міряємо ось так гарненько. Якщо у вас є такий метр, знаєте, як для білизни, що він так згинається, можете його використовувати. І все перемірюємо. Якщо, наприклад, у нас тут занадто довга довжина, ми можемо припідняти, або якщо замало, то опустити. Тобто ми вже тут коригуємо, щоб ось ці лінії у нас по довжині співпадали з ось цими. Це є дуже важливий нюанс, тому що коли ви будете збирати, все має співпадати. Отже, я промалювала лінії. Ви можете промірювати по зрізу шортиків або верхньої частини шортиків, або по зрізу нижньої частини шортиків. Тобто ці довжини мають співпадати. В основному ось ця має співпадати з цією і ось ця із цією. Також зберігайте ось тут Прямі такі кутики, красиво виводьте ось цей низ. І, можна сказати, волан готовий, їх має бути дві деталі. Зараз я зроблю те саме ще з іншою частиною і продовжимо далі балакати. Так, і давайте ще все уточнимо. Значить, це у нас є передня частина, ми вирізаємо дві такі частини. Не забуваємо, що 1 см у нас має йти на припуск, як у верхній передній частині, так і в задній частині теж, в верхній частині теж дві штучки і припуск 1 см. Наступне у нас йде нижня частина шортиків. Теж пам'ятаємо про припуск 1 см, припуск 1 см і припуск на довжину я обрала 1,5 см. Ви обираєте так, як вам зручно. І волани. Волани в нас будуть пришиватися, наскільки <laughs> ви зрозуміли, ось тут, в цей шов. Припуски по волану я теж дам 1,5 см, але вони все одно будуть коротші, ніж нижня частина шортиків, тому що нижню частину шортиків я буду робити таким подвійним підгинанням, тобто спочатку на пів сантиметра, а потім на сантиметр ще буду підгинати. А волан я зроблю таким тоненьким, якщо я не помиляюся, він називається французький шов. Це коли спочатку там підгинаєш на 5 мм, робиш одну строчку, зрізаєш припуск і підгинаєш ще раз і робиш строчку в строчку. Ну і в принципі все. Зараз я виріжу шортики і покажу, що у мене вийшло. Отже, давайте подивимося, що у нас вийшло. Я вирізала всі деталі. Це є передня половинка, верхня частина, нижня частина передньої половинки, волан передньої половинки, задня частина, задня частина нижня і волан задньої частини. Процес пошиття я знімати не буду, тому що вважаю, що це дуже просто та дуже легко. Значить, розкажу в двох словах, що і за чим буду робити. Спочатку я буду верхню частину з'єднувати, це буде передню частину задньої, бокові шви та крокові. Наступне, що я з'єднаю, це нижню частину, теж бокові шви та крокові. Зразу зроблю підгин по нижній частині. Після цього з'єднаю волани, передню частину з задньою і зроблю підгин. Після цього вже готові волани я пришию до нижніх частин, і в мене буде одна така суцільна деталь, де буде нижня частина і волан. Після цього я разом буду їх зшивати до передньої та задньої частини. І після того зроблю пояс, і мої шортики будуть готові. Тому, коли я це все зроблю, покажу, що з цього вийшло. Ну що ж, я готова презентувати вам свої шортики. Я вже їх пошила, приміряла з усім гардеробом. Я задоволена вибором тканини, задоволена всіма довжинами. І у мене є до вас невеличка порада, що коли ви будете шити перший раз ці шортики, все-таки, можливо, краще зробити макет, тому що усі довжини, які я давала у моделюванні, вони всі підлаштовані під мене і під мої пропорції, під те, як подобається мені. Але так як всі ми різні, нам кожному може подобатися і підходити щось інше, тому краще зробити макет по моєму моделюванні і внести якісь уже свої правки, і тоді шити з основної тканини. Хоча, знаєте, ці шортики важко зіпсувати, вони такі грайливі, цікаві, тому шийте, носіть з задоволенням. Відмічайте мене в інстаграмі, я буду всіх репостити, всіма буду тішитися, хвалитися і буду думати, боже, яка я молодець, зробила нарешті якийсь корисний урок для вас, прекрасних людей. І ще трішки ближче покажу вам самі шортики. Ось так вони виглядають, така в них посадка. Бачите, вона настільки висока, що я забрала 2 см і все одно вони дуже високі. Я, можливо, навіть би ще зробила меншу посадку. Тому також це враховуйте. Ось такі вони подвійні. Все, мені так подобається. <laughs> Дякую за вашу увагу. Всіх обіймаю.